Було б добре, якби Україна діяла аналогічно так не лише сьогодні, коли за прикладом турків, а і рік тому, і півтора роки тому, коли понад 40 так званих гуманітарних конвоїв з Росії, які незаконно перетнули український кордон, а насправді там була зброя, боєприпаси, постачання, коли танки заходять, коли гради заходять з Ростову із сусідньої Росії, коли в Криму захоплювали, тоді треба було діяти. Я впродовж останніх півтора роки, як почалася російська агресія, я весь час сказав і кажу, що політика умиротворення агресора, яку щодо Путіна проводять за рахунок України європейські країни, вона ніколи не дасть позитивного результату. Це політика поразки. Путіна зупинить тільки сила. Подивіться на турків. Раз попередили, два попередили, на третій раз збили. Хто їх після цього не поважатиме? Їх увесь світ поважає. І Путін нічого їм не зробить, бо він поважає тільки силу. А коли ми розказуємо про мінські переговори, ще про якісь переговори, а при цьому не можемо захистити власної території, власного суверенітету, то киваючи на одну причину, то на другу, то на третю, так завтра держава так не залишиться. Бо будь-яка дипломатія, будь-які переговори успішні тоді, коли є потужна армія. Перетнули незаконно кордон, попередили один раз, не почули, на другий раз довбанули, і все, і більше ніхто перетинати не буде, дураків немає. А якщо бачу, раз пройшло, другий раз пройшло, третій пройшло, так до Львова дойдуть. Я переконаний, що якби ми захищали Крим, хто б мені що не казав. Я пам'ятаю, коли як тільки почалися ці зелені чоловічки в Криму, я вийшов на трибуну Верховної Ради і закликав захищати Крим. Після мене, пам'ятаю, вискочили Шуфрич, Зарубінський, кричали: «Ляшко провокатор, Ляшку слова не давати, позбавити слова, він розжигає війну і так далі». Ну що, здали без жодного пострілу Крим. Путін пішов далі, пішов на Донбас, намагався взяти Дніпропетровськ, Харків, Одесу. Там, де получив по зубам, там, бачите, зупинилися. Там, де дали взяти, легко взяв і забрав. Тому висновок один. Немає іншого способу захистити свою країну, аніж боротися за неї. Ми мирні люди, ми ніколи самі не захоплювали, ніколи в історії чужі території українці не захоплювали. Але треба вчитися прикладу предків наших, козаків, гайдамак і так далі. Коли ворог приходить на нашу землю, треба її захищати. Іншого способу захистити країну немає. Є ще один варіант – підняти руки і хліб-сіль вручити окупанту. Я категоричний противник цього варіанту.